Доброго дня, до вашої уваги сироварня пастеризатор Молл Пром. Хочемо вам показати, як в цих сироварнях так само можна зварити пиво. Варимо пиво. У нас є окрема лінійка окремих пивоварень, то чисто для пива. Ну, так само, як в наших пастеризаторах можна варити пиво. Будемо вам знімати все поетапно і розкажемо і покажемо, як на наших пастеризаторах можна зварити домашнє якісне пиво. Це наш сенсорний пульт керування. Ну, так само треба знати ще технологію. Ну, коли ви купуєте всі інгредієнти, то там надається. Зараз у нас повинна виставитись температура до 65, чи до якої у нас температура. Давайте будемо виставляти та показувати. Оце у нас нагрів. Функція це у нас яка є температура зараз, це 14 градусів у сорочці, тобі ж усередині. І 90 це яка фактична. Це у нас був прошлий режим. Зараз ми покажемо вам, як виставляти його. Це у нас температура, до якої зараз треба нагріти, до 65 градусів. Швидкість мішалки у нас стоїть перша. І час підтримання, який нам потрібен, 60 хвилин. Після цього нажимаємо старт. Все, і все пішло нагрівати. Мішалочка працює. Пішла нагріватися вода. Кожен етап будемо вам знімати і покажемо ітоговий результат. Дякую. Так, другий етап у нас пивоваріння. Значить, температура дійшла до заданої, як ви бачите, 65-65. Зараз ми вносимо вже солод для затирки сусла. Ось він. Це другий етап у нас для варіння. Також ми використовуємо такий мішок. Оце в домашньому варіанті. Також може бути або фальшдно у нас можна замовити, або така перфорована чаша, в яку ви засипаєте повністю, вона становиться сюди всередину і так само вариться. То для кого як що вдобно використовувати. Так, переходимо до третього етапу. Ми вже профільтрували солод, виняли його. Як бачите, тут вже нема. Ой, запах такий гарний. Так, ми переходимо до третього етапу. Це у нас етап кипячіння. Тобто ми повинні довести до максимальної температури і вносимо хміль. І певний час підтримуємо максимальну температуру, тобі ж процес кипячіння. Так, нагрів. Ставимо температуру 100 градусів. Нажимаю ОК. Мішалка у нас перша. І час підтримування 90 хвилин. Нажимаємо старт. Все, третій етап пішов. Ось технологія. Далі будемо кожні етапи вам знімати, показувати. Продовжимо третій етап пивоваріння. Значить, вже кипіння дійшло, і зараз ми пускаємо, додаємо хміль. По нашій технології треба його два рази додати. Перший етап — це після закипання 15 хвилин ми вносимо перший хміль, і другий хміль ми додаємо під завершення за 5 хвилин до закінчення додаємо інший хміль. Це третій етап пивоваріння. Це по нашій технології, яку ми використовуємо. Так, закінчився у нас третій процес кипячіння. Зараз іде четвертий етап, це охолодження. Так, ось у нас хміль. Це другий, який ми повинні були внести, я в прошлому відео про це казав. І зараз будемо охолоджувати до 24 градусів. Так, у нас ось вкладочка охолодження. Так, виставлено вже 24, швидкість мішалки 92 і 91,6 градусів. Нажимаємо. І процес охолодження пішов. Ось у нас кран відкривається. Це як можна в домашніх умовах це робити. Нижній кран ми відкриваємо, це подача води. І через верхню шлангочку виходить вода, охолоджується. Ось видно по рівню, що водичка пішла і почався процес охолодження. Слідуючий процес — це у нас буде злив самого вже, так сказати, пива в ємність для ферментації, тобто для зброжування. Так, четвертий етап охолодження пішов під завершення. Ось ми вже охолодили до 27 градусів. В принципі, цього достатньо. То ми останавливаємо. Все встановилось. Тепер ми зливаємо в, так сказати, ферментаційну ємність для зброжування. Ось такі у нас спеціальні ведра для того, що ми будемо зливати. Кран у нас Butterfly DU50, якраз з фіксатором. Чуть-чуть темноватий колір, але потім буде пиво світле.
Так, ось у нас вийшло 30-літрове відро і 20. Тож, в сумарності це вийшло десь біля 50 літрів пива. Потім, коли будемо розливати, так само зніму цей процес і покажу вам вже це буде п'ятий етап, і шостий це вже коли буде в бутилках, ми будемо відкривати, я вам покажу, яка якість пива. Так, наступний етап це у нас розлив пива. Вже підготовлено для розливу. Значить, ця пляшка вже додана туди декстроза. Зараз будемо додавати пиво, зливати тоді. Та буде воно вже настаюватись там. Наступний етап по відкриттю я вам вже потім покажу. Це буде завершений етап наступний. Витримка повинна бути 5. Ну, це по технології, у кого 5, у кого 7, у кого 10 днів. Це мінімально. Завершальний етап. Пиво у нас відстоювалось 10 днів. Зараз нагадую, пиво у нас бельгійське пшеничне. Після витримки зараз відкриваємо і покажемо, яка якість. Піна є. Такий звук. Все як положено. Піна у нас 2-3 см. Газованість є. Пиво готово до вживання. Тому дивіться, всі наші етапи ми відзняли. Ну, то можна варити і сир, і пиво. Технологія так само прилагається, тому звертайтесь до нашого сайту. Ми все проконсультуємо, допоможемо. Дякую за увагу.